21 листопада, в День Гідності та Свободи, відзначається 20-та річниця Помаранчевої революції 2004 року та 11-та річниця Революції Гідності 2013 року. З нагоди Дня Гідності та Свободи очільники Звягельської міської територіальної громади та району поклали квіти до меморіалу загиблим учасникам АТО ООС, пам'ятникам борцям за волю України. У сквері пам'яті пройшов патріотичний реквієм «Янголи пам'яті».
Україна не вмре, не загине і не здасться в полон ворогам. Її серце червона калина, небо синє, простора душа, її воля гартована цинком, воскресала не раз у боях, і не стане вона на колінах. Її гідність не знівечить страх.
На знак вшанування величного подвигу наших земляків під час хвилини мовчання поіменно вшанували героїв, які поклали своє життя за незалежність України, тих, для кого гідність і свобода були найважливішими цінностями.
21 листопада 2024 рік, і в Україні вшановується пам'ять важливих історичних подій. Це Помаранчева революція 2004 року і 2013 року Революція Гідності. Сьогодні ви чули, що знову ж на цьому місці ми відкриваємо нові світлини нашим загиблим героям. Котре і вкотре, знову і знову нас на цьому місці збирає для того, щоб оплакати і вшанувати нових загиблих героїв. Дуже тяжко і велика біль. А ви знаєте, колись закінчиться ж війна, відбудуються села і міста, десь утане біль у тих серцях, які поранились. Але ніколи не повернеться життя героїв, які ушли у вічність, у небеса. Вони завжди будуть нам нагадувати про біль, про страждання і берегти цю пам'ять. Я ще раз хотів би у цьому часі, на цьому місці висловити слова великого жалю, скорботи вам, шановні родини, батьки, матері, дружини, діти наших загиблих героїв. Хай Бог спосилає вам сили витримки і переживання цього болю.
Я сьогодні вшановую їхній героїчний подвиг разом з вами і всією громадою міста. І ми вам кланяємося за вашу стійкість. Бережімо пам'ять про наших героїв, не забуваймо її, тримаймося один одного і допомагаємо один одному. Легше жити і пережити біль, легше пережити страждання, коли разом, коли об'єднані, коли з підтримкою, словом чи ділом. Робімо це, шануймо це і вклоняємося нашим героям. Слава нашим воїнам-захисникам, які бережуть нашу землю і проявляють стійкість і незламність. Слава їм і слава Україні!
На алеї пам'яті відкрили нові світлини загиблих захисників України, а членам їх сімей вручили нагородні документи щодо присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин Звягеля» загиблим воїнам.
Запрошуємо родину Борисова Сергія, старшого лейтенанта військової частини А-1994, нагороджений нагрудним знаком почесна відзнака командувача військ оперативного командування «Захід», пам'ятним нагрудним знаком Міністерства оборони України 130-й окремий розвідувальний батальйон. Відзнаку отримує дружина та донька. Жука Олександра, молодшого сержанта військової частини А-2802, нагороджений пам'ятною медаллю 36-ї окремої бригади морської піхоти за оборону плацдарму Кринки. Відзнаку отримує мама. Завистовського Михайла, молодшого сержанта військової частини А-0409, нагороджений відзнакою командира оперативно-тактичного командування «Луганськ». Відзнаку отримує мама, батько, сестра та брати. Загривого Степана, старшого солдата військової частини А-4699. Відзнаку отримує мама та дружина. Зандера Валерія, молодшого сержанта військової частини 3018. Відзнаку отримує мама.
Карпільова Костянтина, солдата військової частини А0656, нагороджений заохочувальною відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України медаллю за сприяння воєнній розвідці України другого ступеня. Відзнаку отримує дружина, діти та мама. Кочубея Олександра, солдата військової частини А4007. Відзнаку отримує мама, батько та дружина. Кравченко Віталія, молодшого сержанта військової частини А7306. Відзнаку отримує мама. Макарчука Сергія, молодшого сержанта військової частини А2076. Відзнаку отримує мама та дружина. Мельника Олександра, капітана військової частини А4089. Відзнаку отримує мама, батько, дружина та донька. Михайловського Юрія, старшого солдата військової частини А0409. Відзнаку отримують рідні. Новікова Андрія, сержанта військової частини А1495. Відзнаку отримує дружина. Струкова Валентина, старшого солдата військової частини 3030. Нагороджений відомчою заохочувальною відзнакою Міністерства внутрішніх справ України, нагрудним знаком за відвагу в службі. Відзнаку отримує батько та мати. Шевчика Олександра, солдата військової частини А2925. Відзнаку отримує сестра.
Не попрощались, не обняли батьків, дітей, дружин. Тихенько в небо піднімались, а сльози капали з хмарин. І досі небо зі сльозами на землю падає дощем. Сини не нажилися з нами, пішли, лишили в серці щем.
В душі лишили біль нестерпний, з ним рідним треба існувати. Дивилися у вічі смерті, щоб в небі ангелом літать. Герої не вмирають і не вмруть, героїв пам'ятатимуть віками, їм славу з честю віддають і голови схиляєм перед вами. Запалим свічку пам'яті за тих, хто відлетів, лишивши біль нестримний. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину. Запалимо вогонь свічі скорботи за тих героїв, які духом не упали і не дали країну рідну побороти. Потрібно, щоб усі їх пам'ятали.
Гідність, свобода, патріотизм – це фундамент, на якому будується наша держава. Але цей фундамент омитий сльозима матерів, сестер, дітей, кров'ю наших захисників. Вічна пам'ять нашим героям. Слава тим, хто живе. Дякуємо всім, хто сьогодні не побоявся всю холодну днину розділити разом з нами цей скорботний мітинг і вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, суверенність нашої держави. Вічна пам'ять героям, слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
Духовенство Звягельської міської територіальної громади здійснило панахиду за загиблими воїнами.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами. Возлюблені, занесімо нашу цю покірну молитву за наших воїнів, героїв, які віддали своє життя в обороні нашої країни, в обороні нас. Ісус Христос навчає нас: блаженні миротворці, бо їхнє Царство Небесне. Тому з тою довірою, з тою надією сьогодні приходимо на це святе місце, щоб вшанувати всіх наших героїв, які віддали своє життя на Майдані, на війні, взиваючи, щоб Бог в своєму великому милосерді простив їм всі ті гріхи, а те добро, ту любов, де вони поклали за свою Україну, за своїх родин, дасть нагороду Царство Небесне.
Сьогодні українці як ніколи демонструють усьому цивілізованому світу незламність духу, силу єдності та прагнення до свободи й справедливості, що є основою нашої боротьби за майбутнє.
Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі, прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти лишились назавжди без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна.
Гідність і свобода – це те, за що ми боремось і що надає нам силу. Те, що нас єднає і що ми виявляємо навіть у найважчі періоди нашої історії, те, що втримало нашу оборону в найскладніші часи і що дасть нам силу вибороти перемогу. Слава Україні! Слава її героям!